Вітаю вас! Чи вистачить нам валюти? Ви як вважаєте? Зараз розповім. Тим паче розповім для всіх з розрахунку, що ви послухаєте і задумаєтесь. А чи не стати членом клубу економічної мудрості? Там же про економіку розповідають? Звичайно. І багато чого цікаво розповідають. А це так, рекламне відео для всіх, щоб ви в майбутньому стали членом клубу економічної мудрості. Там є кнопочка «Спонсорство» і є пакет «Клуб економічної мудрості». Ну а поки що золотовалютні резерви України. Взагалі, якщо грамотно, це називається міжнародні резерви. Але я знаю, що їх називають золотовалютні, будемо так називати. Станом на 1 грудня 2023 року вони склали 38, ну і там, бачите, 0,8 мільярда доларів. Це на 0,5% менше, ніж в листопаді. Ну, ой, вибачаюсь, чим на 1 листопада. Да, зменшились, але знов-таки рекорд. За всю історію України у нас ніколи не були такі великі золотовалютні резерви. Да, фахівці зразу скажуть, хвилиночку, а чисті, <laughs> ех, які! Дивіться, яка ситуація. Міжнародні резерви діляться, ну, бачите, загальні, або валові називаються, і чисті. В чому різниця? З цих резервів треба вирахувати кредити МВФ. Ми не маємо права розпоряджатись кредитом МВФ. Іншими, будь ласка. Кредит МВФ це як для красоти, що ви зрозуміли. От вони збільшують резерви, але їх не можна використовувати для валютних інтервенцій. Тому, коли беруть кредит, я говорю, нафіг ви його берете? А для красоти! Да, згодний. Ну що ж, дивимося, чому зменшилися. <laughs> Так, все традиційно. Ну, по-перше, бачите, напише, по-перше, операція Національного банку на валютному ринку. Національний банк здійснив валютні інтервенції і продав за листопад 2,5 мільярда доларів. Чому продав? Тому що правильно зробив. Основна мета міжнародних або золотовалютних резервів виключно для інтервенції на валютному ринку. Їх ніколи не використовують для інвестицій. Хватить оці базікання, господі милости, з вами невиносимо просто. Тому Національний банк зробив все правильно. Да, потратив. Як результат, курс стабільний, обвалу нема, навіть невелика ревальвація. Ну тут красиві слова написано чисті, не чисті, не буду вас навантажувати.
По-друге, надходження на користь уряду та виплати на обслуговування погашення державного боргу. Значить, дивіться, яка ситуація. З однієї сторони ми отримуємо гроші, з іншої сторони частково погашаємо. Але більше отримаємо. Тут написано, бачите, 1,6 це від євроспільноти. Вони нам євро дають, ну тут перерахували в долари. Світовий банк 403 мільйони, нормально. А потім Великобританія 400 мільйонів. Під гарантію, ну це гроші, гроші, гроші. Не хочу вам розповідати, що це таке. І ну, що відбулося? Продали валютних ОВДП, валютних, у нас є гривні валютні, на 286 мільйонів доларів. Да. Теж туди в кубишечку, в кубишечку, в кубишечку. Але витратили, погасили 109 мільйонів, там світовому, ну, це так. Коротше, в будь-якому випадку, що то бачите, 205 мільйонів заплатили ще Міжнародного валютного фонду. Ні, не дивуйтесь, не дивуйтесь, там така смішна ситуація. Ми беремо кредити МВФ, потім їх погашаємо. Я питаю, нафіг? Ну, красиво, процес, процес. <laughs> І третє, це переоцінка. Ну, переоцінка – це курсова різниця. Дивіться, у нас в основному гроші, ну, які в золотовалютні резерви, інвестовані в державні цінні папери Європи і Сполучених Штатів Америки. Звичайно, на це нараховують відсотки. Невеликі, але нараховують. Це все враховується. Крім того, частина державних цінних паперів в доларах, частина в євро. Все перераховується в долари. Ну так прийнято, це не ми придумали. І тому дійсно от так от перераховують, перераховують, перераховують і виходить. Бачите, навіть 283 мільйони це, що називається, заробили на міжнародних резервах. Ну, що теж непогано, мільйони заробили. Тепер, ну, цей показник, який часто використовують, часто говорять. Обсяг міжнародних резервів забезпечує фінансування майбутнього імпорту на 5,2 місяця. Да, це багато. Класично вважається достатньо 3 місяці, а ми аж 5. Ну, як бачите, валюти поки що вистачає. Да. Ну, в цьому році все-таки зарубіжні партнери все, що обіцяли, зробили. Сказати, а що не дадуть, а якщо дадуть? Ну, давайте так, в будь-якому випадку, на сьогоднішній момент, все, що обіцяли зарубіжні партнери і США, з Європи, дав. Світовий банк це туди, Світовий банк, ну просто нам Японія трішки підкинула, Канада, потім, бачите, Велика Британія, просто там різні трошки, навіть Південна Корея, да. І наступний рік це теж буде, і Південна Корея, і Японія, і Канада, але більше всього грошей, як ви розумієте, це США. США багатенька, вона більше всього й дає. Євроспільнота. Наступний рік планується, що США дасть 12 мільярдів доларів. Ну, там воно я округлив, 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 там воно трошки так. Я не рахував там цих от І ще 12 мільярдів дасть євроспільнота. Це все кредит. Кредити. Але дуже довготривалі, на дуже тривалий час, під дуже низькі відсотки. Звичайно, дадуть і інші. Просто там є така якби тенденція. От уряд США дає, Світовий банк дає. Ну так прийнято. <laughs> Не дивуйтесь, не дивуйтесь. Ну взагалі, що ви зрозуміли, Світовий банк фінансується за рахунок бюджету Сполучених Штатів Америки. Давно фінансується і там в нього багато грошей, там. Не хвилюйтесь. І те ж саме інші дивляться. От навіть та ж Канада, Америка дає, ми даємо, Японія і так далі. Тому дійсно от, Австралія, Нова Зеландія, даже, Норвегія, ну просто там просто є така якби, ну, традиції чи що. Якщо дають ці, ті дають, дають, дають. От так от воно працює. Так що, як бачите, валюта є. Тому <laughs> на валютному ринку скучище. Там є зараз прогнози, що курс в наступному році буде 40, 41, 42, я навіть зустрічав 46. Вибирайте будь-який, вибирайте. В будь-якому випадку ніхто точно не знає, який буде, зразу говорю. Але те, що валютний ринок на наступний рік залежить від того, яке ми отримаємо фінансування від зарубіжних партнерів, та ви це самі знаєте. Але, чи ви знали все? Агітую вас ставати членами клубу економічної мудрості. І ви узнаєте таке, жах просто узнаєте, чесне слово. І про те, чи є золото або запаси грошей в Росії, узнаєте, узнаєте. І узнаєте, а у нас що, а що не домовляли, а що не говорять. Тому що, розумієте, от для членів клубу я розповідаю те, що ви час від часу питаєте, я говорю, тільки для членів клубу. А так, і все. Так що, я вас загітував, все. Тепер до побачення. Ну, а що ж залишається робити? До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте.
Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.